Мені здається, що ця машина конкретно для пасажира. Це ж можна просто обцикати ляхи.
Чому лише один підстаканник на двох?
Це є проблемка.
Всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY, мене звати Олег.
А мене звати Дмитро.
І ми вирішили в команді, що ми дуже багато говоримо про BYD, а не лише автопром цим славиться.
Да.
Є інші бренди.
Як мінімум 500 плюс брендів є ще, про які можна поспілкуватися, але сьогодні ми вирішили поговорити про Zeekr.
Zeekr X. У нас сьогодні дві різних комплектації, і ми хотіли би їх ближче потискати, може щось цікавеньке для вас показати, відкрити, може ви якийсь новий погляд на цей бренд зробите для себе.
Да, і для того, щоб ви дійсно поглянули на ці машини з іншого боку, ми вирішили це зробити дуже цікаво, бо Олег вже знімав про цей чудовий автомобіль огляд, ви можете подивитися його за цим посиланням ось тут. Але сьогодні ми зробимо трішечки інакше. Ми подивимося на цей автомобіль з двох кутів.
Я, як водій,
А я як пасажир. Давай подивимось, як це буде.
таких оглядів точно ще ніхто в Україні не робив. Ну і що, автомобіль у нас щільно припаркований до іншого автомобіля. Ну, дуже добре, що у Зікра є опція виїзду. Зараз лише ми навчимося користуватися цим. На пульті затискаємо кнопочку, автомобіль включився. І далі ми зажимаємо їхати вперед. І він це робить.
Ой, дякую, Олег, дякую.
Да, будь ласка, пане Дмитро.
Це дуже зручно для мене, як для пасажира.
Дмитро, будь ласка.
Стой, стой, стой.
Да.
Куди? Ну, о.
О, все, зупинив, да.
Так. А як мені зайти тепер?
Ні. А зараз ось так.
О, зачекай, зачекай, зачекай.
Не хоче?
Зачекай.
А, дякую, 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 пане Олег, дякую. Як тільки я відкриваю цей автомобіль, я бачу, що мені, як пасажиру, тут буде дуже зручно. Прям дуже зручно.
Чого?
Та тому, що тут можна і ноги покласти класно. І ось ця штучка є така кайфова. А ще доволі багато різних кнопок. Зараз ми будемо розбиратися, що це за кнопка. О, тільки я не можу <laughs> залізти, Олег. Можеш підвинути його?
Зачекай, да. Тут прикольно те, що є можливість не лише регулювання тут, але це ж сучасний автомобіль. І ми можемо це робити все з дисплею. Звісно, є одне але, якщо що, так як потім, але ж.
О. Ой, дякую. Слухай, та тут є купа місця, тепер я можу просто собі спокійно <clears throat> зайти і розсістися тут.
А тепер дивись, я тобі отак роблю.
Вай.
Режим комфорт.
Воу, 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 стой, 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 стой.
Це ж, до речі, сидіння, як вони там, левітація, чи якось так вони називаються, да?
О, боже мой.
Все, зйомки закінчились.
Да, мені дуже добре.
Зручно? А в дорозі ти б зміг би так їхати?
Дякую, дякую. Вообще, просто, да, скільки хочеш, стільки, ми ще можемо їхати.
Да?
Ми там до Житомира їздили розряджати батарейку, давай розряджати. <laughs> Дуже кайфово. О, ні, ну це реально дуже прикольно.
Ці налаштування є як кнопочками там обичний режим, режим комфорту, а у водія є профілі. Тобто, ну, в принципі, ти можеш собі створити декілька профілів, да?
Угу.
Ось я починаю там регулювати, да, і воно мені зразу пропонує зберегти профіль на дзеркала, на проекцію, да, на лобове скло, а також на сидіння. Тобто профілі існують. Це ж та ж сама, нібито, як пам'ять сидіння.
Угу.
Ну, тобто сів собі, включив профіль, але, звісно, після дружини, якщо прямо тут буде сидіння, тяжко представити, як цей профіль дотицяти сюди. Ну, то таке. Ні. Ні. <laughs> Ну, май свою половинку.
Да.
<laughs> У тебе є регулювання. До речі, ця консоль у X, вона ж катається туди-сюди.
А,
Ось, наприклад, ми максимально її видвинули, для того, щоб нібито у кожного була своя певна зона.
ну да, в принципі, зручно.
Я, як водій, доволі таки зручно розмістився, насправді мені, в принципі, комфорт. Єдине, що місця, знову ж таки, тут небагато до стелі.
Ну, мені нормально.
І якщо у тебе стеля буде дуже грітися, то голову собі підігрівати ти теж будеш.
Ну, не думаю, тому що ці штуки доволі гарно захищені. Наприклад, на Ельці такого немає відчуття, що на тебе щось давить або цей.
Бо в тебе там і відстань більша.
Ти знаєш, що я тобі скажу? Мені наче і комфортно, і зручно, але хочеться якось мені вище сидіти, бо коліна прямо. А ну, я підніму себе трохи. В принципі, нормально.
Але ти лише подивися на кількість цих налаштувань. У тебе є налаштування на сидіння, на підголовник, можеш регулювати, на плечі, на спинку, бокові підтримки і підніжка.
Угу. Да, і до речі, друзі, я можу вам показати, що все це ви можете регулювати ось цією штукою. Да? Якщо ви. Ану. Не хоче? Чому воно не.
4.
4. А, точно. Якщо ви, наприклад, візьмете ось цю штучку, почнете якось. О, бачите, ви можете регулювати спинку, ви можете регулювати бока, плечі, підголовник, підножку, і все це робиться однією і однією барашкою.
Я б хотів би зауважити, що доволі такі тонкі налаштування. І ну, якщо цей автомобіль топова комплектація біля 32 тисяч доларів коштує, а ну скажіть мені або напишіть в коментарях, де на європейці новому за 32 можна знайти таку кількість налаштувань. Пан Влад тягне руку, ми тут відступаємо, тут люди кайфують.
Олег, ID6.
<laughs> В ID6 нема такої кількості налаштувань.
Друзі, я включив собі масажик, і я до побачення.
Взагалі віддай дисплей. <laughs>
<laughs> Мені здається, що ця машина конкретно для пасажира.
Поки Дмитро приймає участь у зйомках корисного контенту в якості манекена на передньому пасажирському сидінні. До речі, слухай, якщо відіграєш роль манекена тут, ми скоро будемо знімати про подушки безпеки. Може, і там прийдеш до нас.
Окей, я повернуся до зйомок. Дуже класна функція масажу, мені дуже подобається. Це буде кайфово. Як його вимкнути?
Тепер.
Ось дивись. Натиснув, пасажир, обичний режим.
А, тут я не можу, вимкнути, виходить так. Просто так взяти і вимкнути кнопочкою.
Ну, ось за це, мабуть, і варто було би брати цю комплектацію саме на 4 місця. До речі, цікавий момент, коли ти був у невесомості, да, заднє сидіння склалося, нижня подушечка.
Так. Да-да-да, я це бачив.
Вона, до речі, складається.
Якщо б я там сидів, було б не так гарно, як зараз, да?
Да. Пане пасажире, скажи, будь ласка, ти знаєш, для чого це?
Так, звісно, я знаю, для чого це.
Для чого?
Це для твоєї сумочки.
Якої? Вся спільнота зікрів, зікерводів, вона, мабуть, думає, йоперний бабай, для якої саме сумки оцей гачок?
Ти знаєш, перший раз, коли я це побачив, я думав, що це запальничка, знаєш, прикурювач.
Всі так думали, всі намагалися її дістати, а потім зрозуміли, типу, знайшли мануал і типу, йо, блін, це ж мануал, це ж підвіс.
Так тут навіть намальована сумочка, наша той мануал.
Ні, це ти коли знаєш, що намальовано, а спробуй зрозуміти одразу.
Але мені, як пасажиру, дуже імпонує одна така функція, як відсутність бардачка. Тому що, знаєте, ось цю історію, коли ти сидиш нормально собі відпочиваєш, може навіть в невісомості, і тут починається з іншого боку така штука: а ну дай мені там документи потрібно забрати. І ти ось ці ноги питаєшся кудись діти, <laughs> щоб... А тут немає такої функції. Тут собі спокійно сидиш, розслаблено, все добре, бардачка немає. Мені як пасажиру це особисто дуже імпонує. Але як водію,
А тепер, як пане пасажире, скажи, а чому лише один підстаканник на двох?
ну, бо...
Що, про пасажира забули, виходить?
Ні-ні, ну, п'є тут один <laughs> пасажир.
Ну, один. <laughs> Хто? Пасажир?
Він лежить, п'є <laughs> і їде. Все.
Я поняв.
<laughs>
Один стакан іншому не потрібно. Все, я зрозумів.
Да, підстаканник один.
Ну, реально, він же один, правильно я розумію?
Да, один, один, все правильно. Доволі багато ніж, можна куди... А що тут у нас?
І дивись, місце для зарядки бездротової теж одне.
Теж одне. Я тобі кажу, що це машина для пасажира. Ну реально для пасажира. Лежиш, кайфуєш, поклав собі телефон, п'єш водичку, по бардачку тобі...
В хетчбекі. В хетчбекі.
Да, <laughs> бардачком тебе ніхто не турбує.
В хетчбекі. <laughs>
Захотів екран, щоб був у тебе, будь ласочка, дивимося кіно тут.
Я передумав. <laughs>
<laughs> Все, я вам кажу, цей автомобіль для пасажира.
Да.
Дивіться, з приводу водія. Все на своїх місцях, максимально зручно розміститися можливо, гарний дисплей, шустро працює, можливість української мови встановити теж присутня, можливість сімку встановити, роздати інтернет теж присутня. Поки ця історія максимально доволі таки радує. Автомобіль, до речі, повнопривідний Zeekr X на 0,01 секунду рухається, розганяється до сотні швидше, ніж дорестайлинговий zeekr 001 Z Sport. Така цікава новина для вас. Хто не знав, до речі. Я сам нещодавно лише дізнався. Ну швидше.
Це дуже швидко.
Ну швидше ж.
Да. Але якщо я буду в невісомості, знаєш, ну я буду їхати як на ще швидше, да, мені
Ще швидше буде. Слухай, а може тому і швидше, бо один пасажир постійно... <laughs>
постійно лежить. Така обтикаємість краще.
Да. Цікавих моментів не одразу я звернув увагу, що у нас під кермом знаходиться декілька сенсорних кнопок швидкого доступу. Ну, тобто вони є в нас і тут, але тут нібито максимально швидко. Це підігрів скла, закрити, зачинити повністю автомобіль, огляд 360, відчинити задній багажник і підігрів дзеркал. Ну, доволі таки прикольне рішення винести саме сюди, для того, щоб це було максимально швидко. І коли ти в дистанції користуєшся цим автомобілем, мені здається, це доволі таки практично. Ну, до цього точно ти звикнеш дуже швидко, швидше, ніж до вішалки крючка для цього. От там ти користуватися не будеш, а цим впевнено так.
Ну, до речі, мені дисплей доволі нормальний. Я не скажу, що він сильно світить в очі і зовсім не темний. Мені подобається якість його і...
Розповідай. <laughs> Це ленивий огляд називається.
<laughs> А давай, о, дивись, тут можна дивитися на зорі. Отак от лежати і спілкуватися. От слухай, можна обзор. Давай обзори зробимо, всі наступні обзори будемо робити з Зікра. <laughs>
Зоряні огляди.
Да, зоряні огляди від Charge Spy. Будемо дивитися ось так на машини, розказувати, лежати і робити собі масажі. А в тебе, до речі, є масаж? Ніфігашечки.
Подожди, зачекай. Зачекай, подожди.
Ніфігашечки, масаж тільки в мене. <laughs>
Масаж тільки в тебе, да. У мене масажа немає.
А, я тобі кажу, це машина для пасажира.
Або це комплектація, де чоловік за кермом, ну він дуже любить свою дружину. І вона сидить поряд і насолоджується всім.
Я думаю, це не просто так, адже в дизайні цього автомобіля і взагалі в розробці цього автомобіля приймав участь дизайнер Бентлі, і він знає, що для пасажира важливо. Мені здається, це тому так воно і зроблено.
Це саме час зараз поставити вподобайку цьому відео, якщо вам подобається дизайн Zeekr X. З приводу безрамкових дверей. Зверніть увагу, X у нас іде облаштований безрамковими дверями. Нагадую, це проблема всіх і сонгів, і зікрів. Ось у вас тут сніг, лежить ця вся історія, і зимою ви відчиняєте, воно робить невеличке привідкриття, і у вас виходить, що сніг весь падає прямо всередину салону. А ну ось цей момент. О, ні, дивіться, як воно доволі таки щільно стоїть все. Але донизу не опускається. По зрозумілим причинам повністю сховатися воно не може, тому що там є певні механізми, в які воно просто упирається. Тобто заднє повне відкриття дверей у нас відбувається і виглядає ось саме так. З приводу одного із варіантів виконання ручок. Є на електроприводах, це коли у вас передні відкриваються, закриваються самі, а задні лише приоткриваються. І ця комплектація, яка трішки простіша. Я вам хочу сказати, що у вас все одно з цими ручками не омине історія з їх ремонтами. Чого? Бо там є певний механізм такий. Ми вже робили схожий ремонт на Зікрі. Коротше, там є механізм і є невеличкий такий моторчик. І через механізм потрапляє волога в моторчик, він закисає, ржавіє і його потім виходить з ладу. Його треба розібрати, акуратненько почистити, запакувати назад. Коротше, ця штука ремонтна пригодна, хоча корпус цього моторчика зробили одноразовим. Тому будьте обережні при самостійному ремонті. Або зверніться в команду ChargeSpy, де хлопці все вміють ремонтувати.
Да, Олег сказав про ручки, і це дійсно проблема, про яку я згоден. Але щодо вікон і безрамкових дверей. Я фанат таких безрамкових дверей. І в мене була машина з такою технологією. І взимку реально ось тут інколи буває підмерзає. Що потрібно робити в таких моментах? Я робив це просто. Я брав кредитну карточку і ось так от трошечки проходився. Лід спадав, і я відкривав двері. Давайте подивимось, як відкриваються двері в Зікрі.
Як ви бачите, це дуже-дуже зручно для пасажира, бо кут відкривання двері доволі таки великий. І, в принципі, сісти, в принципі, дуже зручно. Можна спокійно собі сідати і виходити, і ти зовсім не чіпляєшся за двері. Не дуже мені подобається, що потрібно закривати двері ось таким чином, завжди тут будуть пальці. Це таке. Але мені як пасажиру, в принципі, зручно. Що ще хочу розказати?
Кут відкриття цих дверей дуже допоможе насправді водіям, мамам, у яких є дитина, і не дитина їздить в дитячому кріслі. Система кріплень Isofix, великий плюс, звісно, будь-який сучасний автомобіль облаштований їм, але при цьому при широкому куті відкриття дверей дуже зручно буде садити дитину саме в крісло та пристегнути їм пасками безпеки.
А якщо у вас є маленький волохатий друг, в цій машині ви зможете його дуже комфортно посадити. Бо відкривши ось таким чином заднє сидіння, у вас звільняється доволі багато місця для тварини будь-якого, в принципі, зросту.
Швидка система складання другого ряду сидінь відкриває перед вами справжній діапазон простору. Лише за одної мови. За цієї.
Да, це є проблемка.
Ти можеш її?
Ні, вона ніяким чином не запускається.
Ні.
Але, ну, виходить таке маленьке місце для сну. <laughs>
Тут хоч місце і є, але чим вони думали, коли цю штуку залишили, я так і не зрозумів. До речі, є цікавий момент і інформація, про яку я не знав, але Дмитро дізнався це.
Да.
Розповідай.
Це якщо ми, Олег, з тобою якось поїдемо на кемпінг і великою компанією, ми можемо, як в великих кросоверах, це зробити.
Так. Так.
Ось ці гачки, вони спеціально для того, щоб не тягнути тут кемпінг і зробити ось таку прикольну штуку. І можна під ним собі спокійненько сидіти. Десь тут має бути ще розетка, ні?
В цій комплектації немає, але цікаво, що у нас по цьому внутрішньому просторі. Підпол, да? Ну, трішки у нас є тут ніші, до речі, для складання зарядних пристроїв і чого ще такого, якихось кабелів і необхідних речей для власника автомобіля. Але простору не також і багато. Це зрозуміло, бо повнопривідний автомобіль і під цією штукою у нас там двигун, інвертор, коротше, вся оця історія пов'язана з Підрамниками, потужностями і все інше. Тому зрозуміло, чому тут місця і немає. Є момент, на який вартувало би звернути вашу увагу. Омиваєчка у нас знаходиться десь ось тут. І коли у нас омивається, у нас все хвостиком розмахується, стікає сюди, в кнопочку для відкриття багажника. І ось сюди. Ну, якось так, така історія.
Але знову ж таки, мені як пасажиру.
Ну і звісно, коли їдеш, бачиш попереду себе зікер X, теж вражає задній LED-бар. Ну він фантастичний, реально, дуже гарно.
Да, це красиво, реально красиво. Ну що я можу сказати щодо заднього сидіння? Мені здається, що тваринці тут буде, звісно, зручно. Але мені, чесно кажучи, не так зручно, як спереді. Місця мало, сидіти мені не так зручно зовсім, ну тобто сам кут не дуже такий. Ну, типу, переїхати трошечки там пару кілометрів, да. Але мені, знаєш, що подобається? Мені подобається дизайн ось цих конвертів. От як вони так зробили.
І конверти. Раз, ось цей момент. Два.
Алюмінієвий, да.
Да, тут якась у нас така перфорація видавлена. Ну, тобто, ось подумали, вони намагалися зробити це дуже, дуже, дуже преміально, 100%. Чого вартує підлокітник?
О, да. Про це можна говорити вічність.
І їх два.
Їх два. Ось. Тут, бачиш, водію. <laughs> Водій, якщо захоче попити, він може прийти назад. Два ось таких порта для зарядки.
USB Type-C.
USB і Type-C. Та, в принципі, і все, да? Тут більше нічого такого і немає.
Нічого немає, більше і не потрібно, тут цього достатньо.
І нічого не потрібно.
Ці штучки у нас прорезинені, всередині у нас резинова вкладка в тому числі, тому декілька стаканів, два стакани мінімум Макдональдс 0,5 ви тут розмістите.
Ще цікава одна є така штука, це доволі класно буде, знову ж таки, для мам. Є ось тут ось такий бардачок. Сюди можна, в принципі, покласти доволі багато різної фігні для дитини.
Тут у нас просто ниша для зберігання речей.
Да, тут можна, в принципі, для дитини покласти якісь фломастери, тому що в світлий салон він провокує для того, щоб щось намалювати. Таке миле-миле.
Да, якісь яркі такі фломастери.
Так. <laughs>
Якщо ми отримаємо таке фото, у нас подаруночок. <laughs>
Але мені подобається панорама. Панорама, ну, в принципі, як і в більшості електромобілів на сьогоднішній день, де і в всіх нових автомобілях панорама, це кайфово. Прикольно. І тут немає функції затемнення, да? І шторки теж немає в даній комплектації.
На цій немає.
До речі, доволі цікаво ось ці штучки зроблені. Це крючки для того, щоб ви повісили щось на гачок, але мені здається, що це буде теж не дуже зручно, але зручніше, коли вони перед лицем тут висять, знаєш, воно да, тут буде якось органічніше.
Згоден. Але при цьому дефлектори на повітря, обігрів охолодження винесені в цій частині. Ну, скоріше всього, ми маємо ще під сидіннями, звісно.
Ну-ну.
Але основний для пасажирів на другому ряді ось ці.
Тобто, якщо ви поїдете з хлопцями на полювання і повісите сюди бушлат, <laughs> то він вам закриє трошечки обдув.
Друзі, ось такий у нас вийшов невеличкий огляд і декілька наших думок з приводу zeekr X.
І що ми можемо вам сказати про цей чудовий автомобіль? Технологічно класно, для пасажира спереді він дуже підходить, ззаду потрібно, щоб були діти або якісь маленькі люди.
Я за кермом відчуваю себе впевнено та надійно та в безпеці. В багажнику місця ну трішки недостатньо. Ну плюс оце рішення недолугле, яке стоїть і нікуди його не складеш, ну таке.
Ну, доволі цікаво все ж таки рішення переднього сидіння. Якщо на дальню дорогу ви будете їхати, це буде зручно пасажиру, який їде на цьому сидінні. Це круто.
А як себе зарекомендує X в великій дистанції, ми дізнаємося трішки згодом. Але якщо ви хочете замовити цей чудовий автомобіль, в описі під відео є контакти нашої команди та Дмитра.
Так, я з задоволенням з вами поспілкуюся по телефону, розкажу більше деталей про цей автомобіль або про інший автомобіль, який вас цікавить. І ми з вами оберемо автомобіль. Про ціну домовимось.
Там буде супер пропозиція, насправді. Ну а якщо ви чудовий власник цього автомобіля, запрошуємо його до нас на СТО, на обслуговування та на заміну портів з GB на чадемо CCS, а також можливість перетворити цей автомобіль на великий павербанк для будинку з допомогою нашого інвертора, який ми розробили і назвали електроканістри. З вами була команда ChargeSPY, Олег.
І Дмитро,
Всім мирного неба над головою. Пока.
пока.